Термобар. Кріпимо термобар.
Наскільки максимально близько до себе от можна термобар, щоб без последствий?
Що-що?
Та хуй знає, ми, знаєш, не перевіряли.
Ну, якось не хочеться. Це ж треба починати з самого начала, я думаю, з метра.
Дивлячись, як залетить.
А якось би не хотів.
У нас стільки людей немає.
Камуль. Камуль можна їбать без последствий.
Да, діло. І так людей мало, я думаю.
Провірено, знаю.
Це треба новеньких набрати таких, типу.
Ми споряджаємо дрон. Це сам дрон, батка, БК і частина, яка буде приводити його, ну, взводити, тобто підривати. Це плата і електродетонатор. Хлопці зараз приєднують плату до БК, в даному випадку термобар, і потім прикрутять до дрона. В армію я прийшов за власним бажанням, одразу потрапив в бригаду «Рубіж» Національної гвардії. Це було моє рішення. Я задав собі питання, що буде зі мною, коли моя дитина підросте і задасть мені питання: тато, що ти робив під час війни? І я не зможу йому подивитись в очі. Тому я точно знав, що мені треба робити, і це був вивірений крок. Все на лінії фронту зараз так або інакше пов'язано із дроном. Вони нам допомагають під час оборони позицій, вони допомагають під час штурму для підтримки наших штурмових груп і також забезпечення наших бійців саме на передових позиціях, там, де логістика ускладнена і, в принципі, неможливо ніяк доставити БК, продукти, воду або інші засоби, там медицина навіть, окрім як по повітрю. Але також хочу акцентувати увагу, що окрім тих плюсів, які принесли дрони у військо, є і помітний мінус в цьому – це розслабленість в деяких випадках піхотних підрозділів, тому що вони звикли вже до того, що у них є очі в небі, вони бережуть своє життя і менше виходять на СПшку. А бувають погодні умови, коли дрони не можуть виконувати свої завдання, і тоді конче необхідно, щоб піхотинці все ж таки виконували свою пряму роботу і спостерігали ворога, щоб не допустити підходів до своїх позицій. І от в таких випадках інколи буває, що піхота може пропустити ворожий якийсь спринт на свої позиції. Скотч – це обов'язкова частина в будь-якому господарстві, особливо в FPV. <clears throat> Ізолента, скотч, але тільки синя, да, чорна ні,
Тільки синя.
Я візьму арку.
тільки синя.
Все клейке, ми любимо таке.
Нас міняли.
Цим займаються у нас інженери, додають, ну, я не знаю, Вань, як воно утворюється.
Пилюють реактивну частину і набивають туди додатковий.
Ти знімаєш хвостовик.
2 hours later.
Моя задача проста – підняти дрон, а як воно все відбувається, знає тільки командир. Тому він і командир.
Можемо там точність, наприклад, да, потренувати.
Там, я думав, ми просто в'їбемо і все.
Нам таке нравиться.
Ну, ми по-іншому не вміємо.
Ми любимо, як воно взривається.
Зараз в чому фішка? Основна вправа буде захід на ціль, під, ну, які ми вибрали, в безпечній зоні для всіх, хто буде тут стояти. В принципі, якось так. А, ти вже два зібрав? Так. А, ну все, заєбісь.
А по FPV стріляємо?
Да.
А? По FPV стріляємо? О.
Та ні.
Ні. Ну, пожалуйста.
Ну, по-перше, ні. Стріляти нахуй над деревом.
FPV-шка на FPV.
Начебто це безпечна тема. Сидиш в окулярах, ну, там, пілотуєш, да, пальцями керуєш і, ну, в принципі, не наражаєш себе на небезпеку. Але це, в принципі, весь цей ну, там, хейт або знецінення, яке ми отримуємо, це, скоріш за все, через нашу українську ментальність. Тому що завжди ми думаємо, що та робота, якою я не займаюсь, займається хтось інший, вона легка. А от тільки те, чим займаюся я, воно найскладніше і ніхто там не зможе її робити краще. Тому так часто буває, що інші підрозділи, роди військ можуть знецінювати операторів дронів. Це не тільки там FPV дронів, також і за операторів мавіків, скидів і тому подібне, таке кажуть. Але все це відбувається до того моменту, аж поки нас не засікуть крила або інші оператори підарів і не почнуть розбирати наші позиції. В такі моменти нам уже не дуже весело, ми вже не дуже на лайті, а суміжники вже кажуть, ну, суміжники і в нашому підрозділі, там інші піхотинці, наприклад, розвідники або інші підрозділи, кажуть, що ладно, хлопці, головне нам зараз бути подалі від вас, до нас не підходьте, сидіть на своїх позиціях, тому що спалять і нас, почнуть розбирати нас також. Тому це знецінення дуже швидко проходить, поки вони не починають бачити, як розбирають наші позиції підари, коли засікають. Тому що оператори дронів – це пріоритетна ціль зараз не тільки в наших підрозділах і в українському війську, але і для підарів також. Нікого, на мою думку, зараз так не розбирають, як операторів БПЛА, ну і, звісно, там більш жирні цілі, які є.
Буває.
Це я нажав, якщо що.
Хорош! Спеціального призначення.
Дихай.
Толкаємо землю з орбіти.
Почекай.
Я її забрав у Ігорька, блядь, не пизді.
Не добив мені.
Так, ми так назад просто.
Сука.
Я думав, це спеціально така близько. Погано.
Наскільки вони літають, оці дрони?
На скільки?
Да, вдаль.
Можна на 10 долетіти спокійно.
10, да?
В залежності від того, яка буде стояти батарейка, наскільки важкий снаряд.
Перевіряємо, чи є картинка, зв'язок з пультом. Бувало таке, що пропи крутяться неправильно. І дрон тупо переворачується. Ну, нежелательно так. Завжди, завжди прислухатися. Ну, снаряди, все, FPV-шки підерські. Це класика. Бистро робиш, щоб менше світиться. Все, уходимо.
На хату нашу летить.
Да я на цели, не сси.
Шукай машину.
Плата зводиться спочатку фізично перед зльотом, потім у неї є безпечний час 3 хвилини на взведення, для того, щоб ну, при якихось аваріях вона одразу не здетонувала. Зазвичай за цей час на бойових ми просто пролітаємо наші суміжні позиції або там позиції нашої піхоти і залітаємо за ЛБЗ в тил ворога або ж на лінію зіткнення з ворогом. 2 хвилини.
Я йду ставлю, взлітай. Зараз будемо скидати кумулятивний боєприпас під мавік, вага його 540 десь грам. Використовується для ураження цілей за укриттям. Для техніки він слабуватий, але на крайній день можна і техніку відпрацювати.
Стосовно нашого підрозділу, ми взвод БПЛА при батальйоні. У нас невеликий, але дружній колектив. Ми майже завжди спілкуємось неформально із нашим керівництвом, із нашим командуванням, нашим взводником. Ми підтримуємо один одного на лінії фронту, на відтяжці, проводимо разом час. І це дійсно як нова сім'я. Ніколи не міг подумати, що я колись таке скажу, але в армії тут у нас з'явилась така маленька родина, яку ми обожнюємо, кожен із нас. І навряд чи ми на щось це проміняємо. Ми тут до талого, і разом ми переможемо.
Не робив.
Охуеть.
Оце ти.
Скид на нього?
А ти знайдеш?
Да.
Если найде.
А, відео немає.
Нема, нема.
Куди ти влетів?
Там по центру в пісок, блядь.
Ну, золотою сосною, бачив, три в ряд. Один за правий.
Ти хочеш уїбати його?
Було б класно. На.
А може давайте всі в рядок станемо і хуй туди.
Сьогодні у нас було базове тренування взводу БПЛА. Ми відпрацьовували захід на цілі FPV, тести різного типу БК, тестили нові плати, а також працювали із системами скиду з Мавіком. Як ви могли побачити, не всі снаряди у нас вибухають. Бувають деякі умови, інколи технічні обмеження певного обладнання. Тому брак, так би мовити, у нас також присутній. І саме такі навчання ми і проводимо для того, щоб мінімізувати цей брак уже на бойових. Тому все обладнання, яке ми завозимо на бойові, воно проходить первинну і вторинну перевірку у інженерів, і потім ми вже із нормальним робочим обладнанням працюємо в бойових умовах.
Давайте.
Джамбо, ну ви ж найомники Хорватії.
Где патроны?